Всім привіт! Мене звати Юлія Федорчук, я експерт по легалізації вже більше 12 років, і цією серією відео я би хотіла вам прокласти легкий шлях до легалізації вашої у Польщі. Купила свій мікрофон. Буду вдячна за ваші лайки і за підписки. Отже, значить, серію своїх відео я хочу почати з карти поляка. Це сама моя найулюбленіша карта. Я вважаю, що на сьогоднішній момент легшої легалізації, як легалізація по карті поляка, взагалі не існує і навряд чи коли-небудь буде існувати. Тому розкажу вам шляхи легалізації через цю карту, процес отримання цієї карти, варіанти отримання цієї карти, а також розповім, які документи потрібно вам зібрати для того, щоб цей шлях і ця карта була у вас в руках. Отже, починаємо. Карта поляка, всі ви знаєте, що це документ, який підтверджує приналежність до народу польського. Що саме це означає? Якщо ваші батьки, ваші дідусь або бабуся, або двоє прабабця і прадідусь можуть бути з різних сторін, мали польську національність. Тут, будь ласка, хочу звернути дуже таку важливу увагу на те, що національність польська, вона не дорівнює громадянство польське. Може бути громадянство українське, не знаю, німецьке, китайське, а національність польська. І саме цей документ і ця запис у цьому документі дає вам право на отримання карти поляка. Хто не може отримати карти поляка? Карти поляка не може отримати нащадки переселенців. Про це я запишу трішки інше відео, тому що про це багато розмов, багато незрозумілостей, і я розумію, що по цьому буде у вас багато питань. Але якщо у вас є прямі докази того, що ваша бабуся, ваш дідусь, батьки, прадідусь, прабабуся мали польську національність і у вас є підтвердження документальне, я вас вітаю, ви можете отримати карту поляка і в подальшому отримати сталий побут і громадянство. Власне, цей шлях зараз я проходжу, але це така маленька ремарочка. Я вже на останньому етапі, на отриманні громадянства. І хочу вам сказати, що це дійсно найлегший спосіб для легалізації. По документації, якщо ми пройдемося, я вам в цьому відео в описі залишу вам список документів, які потрібно зібрати, і залишу вам, на що саме потрібно звернути увагу, а також залишу вам прикріплений зразок внеску, який вам потрібно буде заповнити для того, щоб податися на карту поляка. Він є стандартний, у всіх воєводствах одинаковий, тому, будь ласка, користайтеся на здоров'я, як то кажуть.
Отже, по документах. Візьмемо ситуацію, наприклад, ви маєте свідоцтво про народження свого дідуся по татовій лінії, в якому записано, що його батьки, тобто ваша прабабця і прадідусь, мали польську національність. Вам потрібно зібрати підтверджуючі документи вашого родства. Тобто, якщо це є ваш прабабусь і прабабуся по татовій лінії, ви мусите зібрати що? Свідоцтво про народження своє, свідоцтво про народження вашого батька, свідоцтво про народження бабусі, дідуся, шлюб. В принципі, все. З цими документами, звичайно, ви мусите перекласти їх на польську мову присяжного перекладача і реєструєтеся на подачу. Є ще дуже великий плюс у карті поляка у тому, що подаватися на карту поляка, проходити співбесіду ви можете в будь-якому консульстві, в будь-якому воєводстві Польщі, в будь-якому консульстві Польщі в світі. Тобто, наприклад, якщо я теоретично так проживаю в Кракові, але є реєстрація на карту поляка на співбесіду в Ченстоховій, я абсолютно без проблем можу реєструватися в Ченстохову і там проходити співбесіду, отримати карту поляка. Сталий побит, звичайно, вже подається по місці проживання. Багато вам інформації сьогодні не хочу давати, щоб не засоряти вам мозок, але хочу вам розказати основні моменти, на які потрібно звернути увагу. На співбесіді, звичайно, ви мусите бути готовим до того, що вас будуть питати польські традиції, польські свята, якісь історичні дати, якісь традиції у вашій сім'ї, можуть питати колядки, щедрівки, можуть питати гімн, можуть питати будь-що, що пов'язано з польською культурою, традиціями і вашої участі у польських, ну, власне, у польських святах, у обходженні цих свят. Тут я рекомендую, якщо ви серйозно до цього ставитеся, щоб пройти співбесіду з першого разу, вам потрібно взяти людину, яка вас підготує до цього. Це має бути викладач, який саме на цьому спеціалізується, щоб не забивати собі голову лишньою інформацією, а готуватися суто по тих питаннях, які вам можуть задавати в тому чи іншому воєводстві. Теж ремарочка маленька, в кожному воєводстві дуже по-різному проходить співбесіда. Рекомендую звернутися до фахівців, хоча б на консультацію щодо того, де краще проходити цю співбесіду, де вона легша, де менше питань до документів, тому що не всі воєводства приймають, наприклад, витяги чи рішення суду, чи, наприклад, виписки з метричних книг. Тобто тут потрібно добре розуміти, щоб ви не потратили свій час, а зараз реально є проблема з тим, щоб податися на карту поляка, тому що багато українців зрозуміли, що цей шлях легалізації в Польщі, він є найпрактичнішим і найпростішим в своєму шляху. Тому проблема з реєстрацією існує насправді, але, в принципі, всі, хто хочуть отримати цю карту поляка, вони знаходять якісь рішення для себе. Тому так, по документації я вам розповіла, по проходженні співбесіди я вам розповіла, на що звернути увагу. Єдина моя рекомендація. Пам'ятайте, будь ласка, про те, що коли ви хочете отримати карту поляка, це є дійсно тим документом, який мусить підтвердити те, що ви хочете бути причетним до польського народу. Це не про я вивчив і відтараторив і забув, ну так не всім проходить, тому що буває дуже різні ситуації, дуже різні запитання, і ви повинні розуміти, що поляки зацікавлені в тому теж, щоб люди з польською національністю мали можливість отримати ці карти, але коли це зроблено непрофесійно, якихось документів у вас не вистачає, завжди результат отримується не такий, як ви би хотіли. Тому дуже вам рекомендую, поставтеся до цього серйозно. Я вам всі документи, списки, описи, внесок залишу під цим відео. Якщо будуть питання, звертайтеся, будь ласка, я буду рада вам допомогти. Я ще раз нагадую, що я цим займаюся 12 років, вже більше як 12 років, і я думаю, що відгуки самі про себе говорять, тому я буду дуже рада вам допомогти. Всім гарного дня!